Whoa, Jenny, is your sister home?
No. But I'm here.
Congratulations. You passed the test.
A test?
I put my sister up to it. Oh, Jake, <laughs> you do love me.
Я ненавиджу цей стиль. Я ненавиджу цей стиль. Я ненавиджу цей стиль. Хто, бляха-муха, ввів в гру цей стиль? Я його ненавиджу. Я, я не втомлюся повторювати. Хоча наш головний герой надзвичайно класно буде грати в цьому бою. І я його вам показую, так, це бій шістками, але я показую вам цей бій, тому що тут просто неймовірна кількість досвіду була набрана, і мені цікаво подивитися, чому так трапилося. Тому будемо разом з вами зараз вперше, я теж вперше, ви вперше дивитися цей реплей. Єдиний, хто його не дивився вперше, це наш головний герой. Тому що, можливо, до речі, це, ну, я відразу помітив, що це українець, тому що на wot replays а, назва написана українською. Це надзвичайно прекрасно, що наші гравці українські туди починають заливати свої реплеї. Він навіть не входив в, в приціл. Добре входив, це я забув вам перевестися. Тому, якщо він названий українською, можливо, і розрахований на тих, хто буде робити огляд цього реплею саме українською. Ну що ж, до речі, я нагадую, якщо у вас є класні реплеї, буде нова додаткова рубрика реплей від підписника, тому а, скидайте на пошту і обов'язково, щоб були скріни з фінальними результатами. Щоб я відразу ознайомлювався, що там такого цікавого у вас було. Я ненавиджу цей стиль. Ну що ж, будемо зараз дивитися, наскільки він неймовірно зіграє в цьому бою. Я, чесно, не дуже люблю цей танк M чотири Y. А, я не люблю будь-який танк, у якого є, у кого є така велетенська шишка. Рахую, що велетенська шишка повинна бути тільки одна. Вибачте, будь ласка, мені тридцять три роки, але жарти у мене як... А, так, ви зрозуміли самі. Крайслер отримує в борт, ну, щось не дуже він вміло танкує, але він намагався, намагався зробити більше, чим від нього очікували. І головне, що він не соромиться свого танку. Я, я не втомлюсь повторювати на стрімах, не соромтесь своїх танків. Показуйте їх, які у вас вони класні. Ну що ж, ВКшка тридцять шість зараз відволікає цього бідолашку ей ем ікс, і наш головний герой встигає навіть його на каток поставити, але без пробиття снаряд пролітає скрізь каток і летить десь в землю далеко-далеко. Добре, забираємо. Перший фраг у нас є. тисячу сто настріляли. Ну і поки що, нібито нічого неймовірного я тут не бачу.
Не ризикує їхати вперед наш головний герой, ну це, напевно, добре, тому що от е, я аналізую, як би я зробив. Я б поїхав вперед. А так як е, в більшості випадків, на важких, граючи на важких танках, я, я просто реально, в мене проблема з важкими танками. Я люблю ел те і ес те, а важкі танки — це для мене велетенська проблема. Я завжди на них помиляюся, я не люблю танкувати, це мене максимально дратує. Я знаю, що багато хто навпаки каже, що важкі танки — це прекрасно, важкі танки — це класно, грайте на важких танках. Ні, ні, я зовсім іншої думки. Мені не подобається, мені подобається режим ніндзя. Я люблю бути ніндзя. Тихесенько підкрадатися з кущів. Добре, три сім ми вже програємо, ось поки я тут вам розповідав про якихось невідомих, невидимих ніндзя. Ми вже програємо три сім. По хітпойнтам ніби ще непогано, але ворожа команда повністю вже забрала зелень і буде зараз зближатися, зближатися з нашим респом. Думаю, що туди вони й будуть заїжджати, викошуючи повністю всю арту. Ось у нас тут Жуну, Жуну японський приїхав. Доброго дня. Чого бажаєте? Капець, як він не пробив. От трішечки, трішечки, на кілька сантиметрів вище пролетів снаряд, чим була наша крапка. Але ви подивіться, як наш головний герой любить грати, грати на цьому Йосі. У нього дві відмітки на ньому. Оце то награв. Оце то награв, і у нас рикошет. Мініфош. Мініфош стоїть і чекає. На цей раз залетіло прямо-прямо туди, куди потрібно. Добре, ми ще й захоплюємо базу, а ось у мене вже приходить певне розуміння. Він буде очками захоплення бази, напевно, зараз трішки фармити собі очок досвіду. Ось так, навіть не вицілював, навіть не вицілював велетенський оглядовий пристрій, трубу, планку, якось так будемо його називати, а просто кинув в лоб і пробив. Грає він зараз на голді. Що у нас тут по голдовим підкаліберам? Альфа триста шістдесят, пробивання броні двісті п'ятдесят і швидкість польоту тисяча двісті метрів за секунду. Непогано, непогано. сім одинадцять наша команда програє.
Цікаво те, що третина хітпойнтів нашої команди, ой, половина, вибачте, половина хітпойнтів, ну так, уже два танка залишилося, вже й не варто це говорити. Хотів сказати, що залишається в нашого головного героя, але так воно і є. Ну що, і шостий. Ось так от. Не влучаємо при повному зведенні ми в тил ІСу шостому чорному. Просто не влучає. Все, ворожа команда забирає нашого Т тридцять чотири, ми залишаємося один в шість. Добре, що вони всі практично шотні, ну Т тридцять чотири, я думаю, альфа не пройде настільки, щоб ми його могли забрати. Хоча, хто його зна, ні, сім хітпойнтів залишається. Відкатує назад, ось у нас тут спрацьовує головна механіка цього нового танку. Боже, сказав нового танку, йому вже два чи три роки цим йохам. Дожився, пам'ять вже геть нікуди, нікуди. І бідолашка Сеттер хоче нам ще зробити трішечки а, проблем. Ну, куди буде їхати? В Сеттера? Так, все-таки вибирає їхати в Сеттера. Думаю, за це зараз поплатиться ще один прострілом дупи. Ні, Т п'ятдесят жаліє його. Цікаво, а чому так? Щось останнім часом на цій промзоні а, максимально щастить. Максимально щастить нашим головним героям. Недавно був реплей на Маусі, а тут Йох. Можливо, це ідеальна карта для того, щоб встановлювати якісь особисті рекорди. Т п'ятдесят два. Практично за... забираємо його, і в нас уже чотири сімсот настріляно. От що б ви робили в цій ситуації? Що б ви робили в цій ситуації? Стояли б на місці, брали базу, чи все-таки їхали? Ну, якщо тут стояти на місці, напевно, вони все-таки могли б згуртуватися і приїхати четверо. Збивати, збивати нашу базу. Ось вирішує він все-таки першим ділом поїхати забрати арту, яка стоїть, відпочиває, дивиться просто в небо, заглядає на зорі, у нього там є спеціальна труба для того, щоб це можна було зробити. До речі, друзі, я вам нагадую, що в мене діє знижка три відсотки в магазині комп'ютерної техніки ка те ес. На будь-що, будь-які товари, які там продаються. Тому ви можете використовувати промокод PLAYKOWSKIY три для того, щоб отримати знижку.
Все це є в описі під відео. Ну, Сеттер до останнього намагався, намагався допомогти своїй команді. Десь ще тут крутиться Т п'ятдесят два. Він десь тут сто відсотків. Ось і він малесенький. І ми його забираємо. І це у нас десятий фраг. І чудовий шанс взяти медаль Колобанова. Там зараз он в чаті, в чаті люди радіють за нашого головного героя. Радіють максимально. Чи зможе він, чи не зможе він затягнути їм цю катку. Добре, пішло захоч-, захоплення бази. Ну, типу, в будь-якому випадку, навіть якщо вони обоє виживуть, він отримує свою медаль Колобанова. Помалесеньку, неспішно стоїмо, захоплюємо базу. Напевно, він зараз встиг уже обдумати, що буде вечеряти. Можливо, не сьогодні, можливо, завтра, та й в будь-який інший день протягом місяця, адже часу він тут стоїть надзвичайно багато. Куди прилетіло, звідки прилетіло, як зрозуміти? Ну, все-таки схоже так, що це по прямій десь тут, з їхнього респу летить воно. Дуже схоже на те. Хвилина п'ятдесят залишається до захоплення бази. І всього чотири хвилини двадцять секунд до закінчення цього бою. Цікаво, чи приїде все-таки ворожий ей ем ікс до нас збивати базу. Напевно, потрібно ризикнути. Потрібно було б ризикнути, поїхати, зробити це і не паритися. Або ти поїхав в ангар, або все-таки ти можеш збити базу. Ну, або й забрати нашого Йоха. Ось з'являється француз і їде відповідно у ангар. Так, ну що, друзі, подивимося. Подивимося на результати цього бою. Отримав він майстра, отримав медаль Колобанова. Медаль Пула, ось вона і Паскучі. Супер. Забрав одинадцять танків, настріляв на восьмому рівні п'ять п'ятсот, і це на Йосі восьмого рівня. І нафармив сімдесят дев'ять тисяч срібла. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.